Покришка Racing Ralf 29 на 2,25 була встановлена безкамерно в кінці червня. Був залитий ось такий герметик 100 мл. Проїхав я на цій покришці 2200 км до грудня, з червня по грудень. І був встановлений другий вілсет. А це колесо пролежало, чекаючи весни. І зараз прийшов час її ставити знову. А так як ставити я її буду на друге колесо, то заодно перевіримо два моменти. Перше, що сталося за цей час з герметиком, висох він чи не висох. Да, проколів не було. За ці 2200 кілометрів проколів не було, або ж я їх просто не бачив. І другий момент, який треба перевірити, це покришка була бракована і вона була відремонтована. В квітні відремонтована. Ось ви можете подивитися відео. Підсказочка зараз вискочить справа вгорі. Там перша частина, як я ремонтував цю покришку, що з нею було. І тому зараз ми подивимось і на герметик, і на те, що там всередині після ремонту. Скидаємо зайве повітря, яке тут ще трохи залишилось, і будемо її розбортовувати. Так, один борт знятий. А тепер дивимось, що ми маємо. Трохи герметику є, але це вже не герметика, це просто якась водичка. І бачите, ось така штука по краю. Оп. Ага, це вже цікаво. Якщо така штука, то в більшості випадків це прокол. Але ні, нічого я тут не відчуваю. Ось іще. Бачите, трошки шарики латекса. Це ось той момент, за що я не люблю латексні герметики. Це ось такі кусочки резини накатуються, але добре, що вони ні до чого не прилипають. Ось, бачите, скільки цих кусочків латекса. Воно такий кусочок резини. О, ось що я хотів подивитись, латка. Латка, звичайна латка стоїть і нікуди вона не ділась. Вона не відклеїлась, приклеєна звичайним резиновим клеєм, здається, в Аврорі я його купував. І вона сидить чудово.
І це дуже добре. Ну, звісно, що це вже не герметик, це треба злити, покришку промити, віддирати оце те, що я бачив на багатьох відео. Люди оце відчищають наждачкою, кип'ятком поливають, бензином. Я цього робити нічого не буду. Хай воно як є, так є. Залью, мабуть, сюди другий герметик, я ще подумаю, що можна сказати про цей герметик. Чи він латав, чи не латав, не знаю. Дірок тут немає, пальцями ніяких колючок я не відчуваю. Латку він не відірвав, <laughs> що теж добре. Я думаю, що якби я його поставив на початку літа і докатав до грудня, на сезон одного флакона повинно вистачати. А зараз буде покришка помита і поставлена на друге колесо.
А тепер саме цікаве. Покришка була встановлена на другий обід, і залитий герметик hi-gear розбавлений водою. І на ранок я побачив ось таку картину. Оці всі мокрі п'ятна – це проколи. І їх на той момент я нарахував 15 штук. І був трохи здивований. Коли був залитий герметик Squirt, то цих п'ятин не було. А як тільки залив герметик hi-gear, то одразу на ранок вони з'явилися. 15 штук з'явились на ранок, коли я нікуди не їздив. Виходить, що ці всі 15 проколів були, але герметик Squirt через них не проходив. Навіть коли Squirt втратив свої властивості і залишилась тільки ота рідина, вона все одно через ці проколи не проходила. А як був залитий hi-gear, то вода пройшла. З 16 квітня по сьогоднішній день ця покришка проїхала 1300 кілометрів. І сьогодні я нарахував 61 п'ятно. І якби тут стояла камера, то цю покришку я викинув би вже давно. А так, враховуючи, що камери немає, то ці проколи мені не заважають. І якщо не звертати увагу на ці мокрі п'ятна, то можна ще трошки поїздити. До речі, тиск не втрачається. Накачую 1,9 атмосфери і за місяць приблизно до 1,7 воно спадає. Для безкамерки це нормальне явище. Навіть на бракованій покришці можна їздити. Тож ставте безкамерку і забудьте про камери. Якщо це відео виявилось для вас корисним, рекомендуйте його друзям і підписуйтесь на канал.
Підписуйся, не зволікай.